У випуску дізнаєтесь, які податки для підприємців і юросіб планують запровадити з першого жовтня, як індексувати зарплату у жовтні, який ліміт на переказ коштів вводить Національний банк з першого жовтня, хто з платників податків отримає повідомлення про включення до клубу білого бізнесу та про оновлену звітність податку на додану вартість. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської платформи номер один, яка повністю оновилась і стала ще зручнішою. На платформі з'явились нові сервіси та розділи, зокрема новини та статті, а незабаром відкривається ще й календар бухгалтера. Отже, переходьте за посиланням під відео і знайомтесь з чудовою оновленою бухгалтерською платформою разом з новинами. На початку кожного місяця українців знову чекають зміни. Жовтень двадцять четвертого року взагалі обіцяє стати насиченим місяцем для бухгалтерів. Ми зібрали для вас основні нововведення, які допоможуть підготуватися до оновлених норм та важливих дедлайнів. Отже, починаємо. Що очікувати у жовтні? З першого жовтня в Україні швидше за все підвищать податки. Відповідний закон може бути ухвалений всередині жовтня. І у разі його ухвалення нові податки запровадять заднім числом з першого жовтня двадцять четвертого року. Законопроект номер одинадцять чотириста шістнадцять Д передбачає підвищення військового збору з усіх доходів громадян з півтора відсотки до п'яти відсотків, що на прикладі з офіційної зарплати найманих працівників роботодавець сплачуватиме на три з половиною відсотки більше податків. Величина податку на доходи фізичних осіб не змінюється, а залишається на рівні вісімнадцяти відсотків. Також не буде підвищення з жовтня єдиного соціального внеску, який платить роботодавець на фонд оплати праці в розмірі двадцять два відсотки. Отже, якщо наразі з кожної нарахованої тисячі гривень зарплати найманого працівника в держбюджет у вигляді податків отримується вісімнадцять відсотків Пе Де Ф О плюс півтора відсотки військового збору, що буде дорівнювати дев'ятнадцять і п'ять відсотків або сто дев'яносто п'ять гривень, то з жовтня двадцять четвертого року і до тридцять першого грудня року, в якому буде відмінено воєнний стан, з кожної тисячі гривень зарплати сплачуватиметься податок вісімнадцять відсотків Пе Де Ф О плюс п'ять відсотків військового збору, що дорівнює двадцять три відсотки або двісті тридцять гривень. Підвищена ставка військового збору діятиме і до процентних доходів громадян за депозитними вкладами. Тобто, якщо наразі такий дохід обкладався податком у дев'ятнадцять з половиною відсотків, то у разі ухвалення законопроекту одинадцять чотириста шістнадцять Д це буде вже двадцять три відсотки.
Встановлення військового збору для фізичних осіб-підприємців, платників єдиного податку першої, другої та четвертої групи на рівні десяти відсотків розміру мінімальної заробітної плати на перше січня. Це означає, що зазначені категорії платників податків додатково до сплачуваних ними нині сум податків з жовтня дві тисячі двадцять четвертого року мають сплачувати щомісяця з першого жовтня сімсот десять гривень, а з дві тисячі двадцять п'ятого року вісімсот гривень. Також з жовтня планується запровадження військового збору у розмірі один відсоток від доходу для платників єдиного податку третьої групи. Це означає, що ФОПи і юридичні особи третьої групи, які наразі сплачують єдиний податок у розмірі три відсотки або п'ять відсотків від доходу, будуть додатково сплачувати ще один відсоток військового збору. Наприклад, якщо на сьогодні з кожної тисячі гривень щомісячного доходу ФОП третьої групи сплачують п'ятдесят гривень єдиного податку, то з жовтня, у разі ухвалення законопроекту номер одинадцять чотириста шістнадцять Д, платитимуть шістдесят гривень. Запровадження щомісячних авансових внесків з податку на прибуток підприємств, які здійснюють діяльність з роздрібної торгівлі пальним, може вплинути на цінову політику автозаправних мереж. Наприклад, деякі з них можуть підняти ціни на пальне, а це, безперечно, може спричинити зріст споживчих цін. Також встановлення ставки податку на прибуток для небанківських фінансових установ, крім страховиків, на рівні двадцяти п'яти відсотків, і встановлення на доходи банків ставки податку на прибуток, які за дві тисячі двадцять четвертий рік зобов'язані будуть сплатити п'ятдесят відсотків, а не двадцять п'ять відсотків, як це на сьогодні передбачено законодавством. Швидше за все, це вплине на тарифну і процентну політику банків, зокрема на розмір комісій, проценти за депозитами і кредитами та інше. За все це доведеться платити користувачам банківських послуг. Зміна податкового періоду з квартального на місячний для подання звітності про виплачені доходи на користь фізичних осіб, ця норма почне діяти з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож за четвертий квартал дві тисячі двадцять четвертого року потрібно буде звітувати за поточними правилами та окремо вже подавати за січень дві тисячі двадцять п'ятого року, відповідно, нову звітність. Але її має ще затвердити Мінфін, а податкова підготувати відповідні електронні формати. Докладніше про те, скільки і які податки утримувати із зарплати, відпускних і лікарняних по-новому, та яке податкове навантаження чекає ФОПів у дві тисячі двадцять п'ятому році, будемо розбирати на окремому відеокурсі «Підвищення військового збору та податку на прибуток. Щомісячна зарплатна звітність. Реалізація змін на практиці», який готується у жовтні для передплатників бухгалтерської платформи. Програму курсу ви можете подивитися за посиланням під відео.
Чи буде індексація зарплати у жовтні? Щоб відповісти на це питання, дивимось на індекс інфляції за серпень, який складає сто цілих шість десятих відсотка. Для прикладу оберемо випадок, коли базовий місяць січень двадцять четвертого року. Обчислення індексу споживчих цін для індексації починаємо з лютого двадцять четвертого року. Для індексації зарплати у жовтні коефіцієнт індексації залишився на рівні три цілих вісім десятих відсотка, а сума індексації сто п'ятнадцять гривень шість копійок. Але зверніть увагу, для індексації зарплати за жовтень виникли нові базові місяці – березень та квітень двадцять четвертого року. Тобто, якщо підвищення окладу відбулося у березні або квітні двадцять четвертого року, вперше поточна індексація з'явиться у жовтні. Щоб ви не витрачали час на складні розрахунки, наш калькулятор на бухгалтерській платформі, який порахує індексацію за вас. Вам потрібно лише заповнити розмір зарплати працівника, базовий місяць та період нарахування індексації. Дивіться його за посиланням під відео. З першого жовтня двадцять четвертого року в Україні обмежують перекази грошей фізичних осіб з картки на картку пі ту пі або сі ту сі. Нацбанк України встановлює ліміт на операції у розмірі сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Це правило діятиме тимчасово, півроку, лише на вихідні перекази за всіма рахунками клієнта, відкритими в одному банку, на рахунки інших фізичних осіб. Як пояснюють в Національному банку, обмеження має запобігти використанню платіжної інфраструктури в протиправних цілях. Варто зазначити, що карткові ліміти не застосовуватимуться для рахунків волонтерів, які відповідають критеріям, визначеним у постанові Національного банку від двадцять сьомого серпня двадцять четвертого року номер сто два, до осіб, щомісячні доходи яких перевищують суму встановленого обмеження, у разі переказу коштів між власними рахунками клієнта, відкритими в одному банку, до переказів юридичних осіб, і також не обмежуватимуться операції за реквізитами ай бі ен. Зміни до Податкового кодексу, які набули чинності з першого жовтня двадцять четвертого року, передбачають особливості податкового адміністрування під час воєнного стану для платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства. Державна податкова служба повідомлятиме про включення або виключення платників із відповідного переліку через електронний кабінет. Зокрема, з першого жовтня двадцять четвертого року набрав чинності підпункт три пункт двадцять шість розділу один Закону України номер тридцять вісім тринадцять щодо особливостей податкового адміністрування під час воєнного стану для платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства.
Відповідно до змін на період дії воєнного стану в Україні та по тридцять перше грудня року, в якому воєнний стан буде припинено або скасовано, для платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства встановлюються особливості адміністрування податків, зборів, платежів. Державна податкова служба має повідомити платника податків про включення, виключення його з переліку шляхом надсилання через електронний кабінет такого платника податків інформаційного повідомлення за формою та в порядку, встановленими центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну фінансову політику. Детальніше розібратися у цих та інших питаннях податкового законодавства, які набирають чинності з першого жовтня, запрошуємо другого вересня на клубну зустріч з Мар'яною Кавин. Важливі податкові зміни жовтня, обмін думками на прикладі кейсів для передплатників бухгалтерської платформи за посиланням під відео. Наприкінці липня провайдери фіксованого інтернету отримали від Державної податкової служби повідомлення, що вони не мають права працювати на спрощеній системі оподаткування. Чому виникла така вимога? Все просто. Голова податкового комітету Данило Гетманцев стверджує, що компанії, які здійснюють технічне обслуговування та експлуатацію мереж, створюють цілу низку юридичних осіб на спрощеній системі оподаткування або залучають ФОП для надання послуг. Ця схема довгі роки пропонується як законний метод мінімізації податків. Але у травні двадцять четвертого року Де Пе Ес поставила дедлайн провайдерам перейти на загальну систему оподаткування до двадцятого вересня. Це офіційна позиція Де Пе Ес і вона є погодженою з Мінфіном. Такі платники зобов'язані були подати заяву та відмовитись від спрощеної системи оподаткування не пізніше, ніж за десять календарних днів до початку нового календарного кварталу року, тобто до двадцятого вересня двадцять четвертого року. Отже, з першого жовтня провайдери мають перейти зі спрощенки на сплату інших податків. І якщо на спрощеній системі провайдери сплачували п'ять відсотків податків від доходу, після переходу на загальну систему будуть платити вісімнадцять відсотків від прибутку та двадцять відсотків Пе Де Ве. Якщо їх дохід менше, ніж один мільйон гривень на рік, то без Пе Де Ве. Нагадаємо, що з першого січня двадцять другого року набрав чинності прийнятий у двадцятому році закон про електронні комунікації. Згідно з ним, усі компанії, які надають послуги зв'язку, технічно обслуговують та експлуатують мережу. Податковий кодекс не забороняє працювати на спрощеній системі компаніям із КВЕД шістдесят один десять, який використовують провайдери фіксованого інтернету. Але кодекс забороняє це тим, хто здійснює технічне обслуговування та експлуатацію мереж. Якщо у бухгалтерів є запитання з бухгалтерського обліку та оподаткування, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від п'ятнадцяти хвилин до двадцяти чотирьох годин.
Наказ Мінфіну від дев'ятого серпня двадцять четвертого року номер чотириста набирає чинності з першого числа місяця, що настає за місяцем його офіційного опублікування. Документ був опублікований від двадцять п'ятого вересня двадцять четвертого року. Таким чином, наказ чотириста набирає чинності з першого жовтня двадцять четвертого року. Отже, зверніть увагу, що нові форми П Н Р К чинні з першого жовтня і реєструвати за новими формами доведеться навіть ті податкові накладні та розрахунки коригування, які оформлені до першого жовтня, а реєструються після цієї дати. А ще змінились форми декларацій з П Д В та її додатки, звітувати за якими будемо за жовтень у листопаді. Що саме змінилось у формах податкових накладних та розрахунків коригування та декларації з П Д В, як і коли правильно заповнити та виправляти помилки за попередні періоди, розберемось у новому відеокурсі «Все про зміни в П Д В», нові форми П Н Р К, розблокування декларації, плюс електронний облік, БАС, МЕДОК, електронний кабінет, Excel, який вже у доступі для передплатників бухгалтерської платформи за посиланням під відео. А ще ви можете завантажити нові бланки, які знаходяться у розділі «Документи» за посиланням під відео. Загалом наш розділ налічує більше ніж шість тисяч зразків первинних документів, шаблонів, брошур, чек-листів. Розділ постійно поповнюється і у ньому ви знайдете все, що полегшує роботу бухгалтера. Якщо ваше підприємство бронює працівників, то ви маєте щокварталу подавати звіт про чисельність військовозобов'язаних, які заброньовані. Куди подавати звіт про заброньованих, за якою формою, яка відповідальність за його неподання, а також про організацію військового обліку і обліку мобілізованих працівників будемо детально розбирати в жовтні на майстер-школі «Військовий облік, мобілізація та бронювання працівників плюс облік в БАС Корп та Excel», яка буде доступна для передплатників бухгалтерської платформи за посиланням під відео. Водночас нагадуємо, що звіт подається до десятого числа місяця, що настає за звітним кварталом. Отже, якщо бронювали працівників, наприклад, у липні, серпні чи вересні, то потрібно подати звіт станом на перше жовтня. Але порядок номер шістсот п'ятдесят не встановлює обов'язку звітувати про чисельність військовозобов'язаних, які заброньовані засобами порталу «Дія». Вся потрібна інформація є у базі даних. Завантажити шаблон та зразок заповнення звіту можете за посиланням під цим відео. У рамках програми «Зроблено в Україні» передбачено кешбек від держави за купівлю товарів українських виробників. Ці кошти можна використовувати для наступних покупок або виводити на банківську картку.
Для того, щоб отримувати кешбек, споживач відкриває спеціальний рахунок та отримує віртуальну або фізичну карту у додатку чи у відділенні одного з українських банків. Потім в мобільному застосунку «Дія» обирає послугу «Національний кешбек», де потрібно вказати спеціальну картку, на яку будуть щомісячно зараховуватися гроші. Нагадаємо, що програма запрацювала другого вересня, а перший національний кешбек за здійснення покупки українці зможуть отримати вже двадцятого жовтня. Максимальна сума кешбеку за місяць обмежена трьома тисячами гривень. Виплати будуть здійснюватися раз на місяць, а саме до двадцятого числа наступного місяця. З першого жовтня двадцять четвертого року в Україні збільшився мінімальний розмір допомоги по безробіттю з двох з половиною тисяч гривень до трьох тисяч гривень. На п'ятсот гривень більше отримуватимуть особи, які зареєстровані в Державній службі зайнятості та мають щонайменше сім місяців страхового стажу за останні дванадцять місяців, а також безробітні з-поміж внутрішньо переміщених осіб. Якщо страхового стажу немає, розмір допомоги залишиться на рівні півтори тисячі гривень. Відповідно до Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, офіційні вихідні дні в Україні, поки триває воєнний стан, це суботи та неділі. Традиційно в жовтні тридцять один календарний день, з них двадцять три робочі дні та вісім вихідних. Вихідні дні жовтня двадцять четвертого року – п'яте, шосте, дванадцяте, тринадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять шосте і двадцять сьоме. Нагадуємо, що перше жовтня, згідно із статтею сімдесят три Кодексу законів про працю, це державне свято День захисників і захисниць України. За мирних часів в цей день ми відпочивали б, але під час воєнного стану, а наразі його продовжили до десятого листопада двадцять четвертого року, норми статті сімдесят три Кодексу законів про працю не діють. Додаткових вихідних під час війни не передбачено, тому цей день є робочим днем, але в недержавних компаніях роботодавець може встановлювати вихідні на свій розсуд. На бухгалтерській платформі завантажити шаблон та зразок наказу про норми тривалості робочого часу в жовтні двадцять четвертого року за посиланням під відео. Крім того, у ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме жовтня двадцять четвертого року Україна перейде на зимовий час. Стрілки годинника потрібно буде перевести на одну годину назад. Цей перехід буде останнім, адже Верховна Рада ухвалила закон про відмову від літнього часу. Зокрема, законопроект номер сорок два нуль один передбачає фіксацію єдиного часового поясу на всій території країни без сезонного переведення годинників. Наразі законопроект знаходиться на підписі у президента.
А ще у жовтні виходить відеокурс для бухгалтерів «Резерви на підприємстві. Створення без податкових ризиків». Посилання ви можете знайти під відео. І на сьогодні це останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з друзями і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський ютуб канал номер один «Семінар». А про те, чого очікувати у листопаді, я розкажу через місяць. Бажаю вам легкого звітного періоду, максимального задоволення від роботи і мирного неба, наскільки це зараз можливо в Україні. До зустрічі!